Приходить зранку п'янючий чоловік додому. Дружина зустрічає його з качалкою в руках. Де ти був, скотиняка, всю ніч? На цвинтарі. Ой, Михасику, а що, хтось помер? Люба, не повіриш, там всі померли.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Чоловік каже дружині: я пропоную провести новорічне свято в максимально спокійній сімейній обстановці, як це було колись. Дружина помічає, як у чоловіка навіть сльози виступили на очах. Вона ніжно обіймає чоловіка. Я згодна, любий, давай обговоримо деталі. Гарна думка. Значить так, я куплю ковбаси, сиру, пляшок 5 портвейну, а ти з'їздиш в гості до своїх батьків. Куме, інколи мені так хочеться врізати сусідові Василю по пиці. О, і мені теж. Так, так, і тобі теж. Мужчина познайомився з красивою жінкою. Приводить вона його додому. Тільки він роздягнувся, чоловік в квартиру заходить. Мужчинчик через вікно, благо перший поверх, і дременув, у чому мати народила. Чоловік зайшов у спальню, радісно згріб у купу речі коханця. Молодець, Оксано, гарна робота, сьогодні вже п'ятий. Я з речами в комісійний, а ти давай за наступним. Абраме, я вже таки голову зламала, в одних весілля, в інших похорон, все в один день. Що вибираємо? Похорон. Чому? Та тому, все те саме, тільки без подарунків.